Упродовж доби рятувальники області залучалися на ліквідацію наслідків негоди. Зокрема, підрозділами Де Ес Ен Ес здійснено п'ять виїздів на проведення аварійних робіт, під час яких прибрано сім дерев, що внаслідок падіння перекрили рух на автодорогах області чи створювали загрозу населенню. Такі події сталися у Народичах, Коростишеві, селі Слобідка Малинської громади та на Овруччині і у Житомирі. Також станом на сьогоднішній ранок внаслідок негоди, сильного вітру та дощу та відповідне спрацювання автоматики без електропостачання залиш-, залишаються тридцять шість населених пунктів у Коростенському районі. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання.